Майже одразу, як я отримав поранення, я ще коли їхав в медеваці, я говорив, що я повернусь. Вже в Дніпрі мені зробили реампутацію, і я чисто на позитиві перші декілька місяців і вивозив. А потім, коли вже запротезувався, то моє життя майже нічим не відрізнялося від попереднього. Прийняття в мене прийшло ще до того, як я отримав свій протез. Я ж кажу, одразу, як я потрапив на гражданку, як зійшли опіки з обличчя, я почав бачити, то я майже одразу все прийняв і зовсім не парився по цьому поводу. Я вважаю, що суспільству треба більше піднімати питання інклюзивності, тому що коли я ще пересувався на крісло колісному, це було просто пекло. Всюди дуже високі ці бордюри, майже ніде нема пандусів, а пересування в метрополітені – це взагалі майже неможливо самостійно. Тобто треба завжди звертатися до працівників метро, але цього можна запобігати. Якщо це жартує мій товариш або моя людина, то, звісно, ні. Якщо якийсь встрічний поперечний, то не дуже. Їхав зі своєю дівчиною, зайшов до купе, зняв протез, дуже втомився, ліг. Вона заходить, каже: знову ти тут свої ноги порозкидував. Наше суспільство має звикнути до того всього, що таких людей буде, на жаль, більше. Ви маєте адекватно реагувати на такі ситуації. В мене дуже багато було таких ситуацій, коли люди не зовсім адекватно реагували на протез. На протез або там на руку. Я відчував обурення, неприємно. Поводьте себе як зі звичайною людиною, або якщо ви прям дуже сильно хочете висловити подяку, ви можете підійти і подякувати словами. Це вкрай важливо, це і висвітлення проблеми для суспільства, і допомога ветерану безпосередньо.